Добрий ранок, друзі! З вами Донецький. Я радий вас вітати на черговому випуску новин з FIFA Ultimate Team. Але перш ніж ми почнемо, хотів би подякувати всім за вашу підтримку. Під останніми відео ви ставите дуже багато лайків, дуже активно коментуєте, багато підписок останнім часом. Тож я теж буду намагатись віддячити вам і випускати для вас більше контенту, пов'язаного із FIFA і трейдом FIFA Ultimate Team. Наприклад, вже завтра на вас очікує нове відео з рубрики Академії трейду Донецького про overnight. Я вирішив зробити це завтра, тому що хотілося розділити відео новин і відео трейду, щоб ви змогли сконцентруватися спочатку на одному, потім на іншому. Тож, запишу я його, як ми й домовлялися, сьогодні, коли дізнався, що ми пробили позначку 500 підписників на каналі, а додам вже завтра. Тож, якщо не хочете пропустити, підпишіться на канал, поставте собі, включіть повідомлення, щоб вам приходили, коли вийде нове відео, а ми будемо розпочинати наші новини. Перш за все, в нас вийшло кілька нових СБЧ. В нас вийшли такі гравці, як Алекс Окслейд Чемберлен 84-го рейтингу і Джек Гріліш. Чемберлен вийшов в понеділок ввечері, а Гріліш вийшов у вівторок. Вартість Чемберлена десь 35 тисяч, вартість Джека Гріліша, відповідно, теж десь 35 тисяч. Але Джек Гріліш в нас плюс 2 має рейтингу, тож якщо ми розглядаємо суто як fodder, Гріліш цікавіша пропозиція. Але якщо ми хочемо зібрати і отримати Мейсона Маунта, виконати всі завдання, пов'язані з цим промо, то вам доведеться зібрати обох гравців. Також з приводу того, як нам треба цю найкращу версію отримати, треба забити два голи в 10 різних матчах, використовуючи футболя Джек Гріліш. Тобто вам треба зробити два дублі в 10 різних матчах або в Rivals, або в Squad Battles на рівні Semi-Pro. А що стосується Алекса Окслейда Чемберлена, то тут у нас будуть трошки простіші вимоги. Там треба асистувати з through ball, тобто віддати передачу через трикутник, якщо у вас класичне управління, використовуючи безпосередньо FUT Ballers Алекса Окслейда Чемберлена. Я вам казав в минулих відео, що ви можете об'єднувати ці завдання і ви можете виконувати одразу декілька пунктів. Є такий контент-мейкер, теж Kimpebro, от одна з порад від нього, як можна відразу виконати 6 objectives. Тобто ми використовуємо відразу забити finesse shot з Луїсом Діасом, забити гол в чотирьох різних матчах з Патріком Бемфордом, асистуємо кросом з Кулушевським, асистуємо трикутником з Чемберленом. І також ми додаємо сюди трьох гравців з Саудівської ліги, про це я вам в минулому відео казав, і трьох ірландців.
І в ідеалі так само в цей час віддавати кроси з Кулушевського на Бемфорда, щоб він забивав, і передачі трикутника з Чемберлена на Діаса. Ну, тобто так вам буде простіше виконувати ці завдання. І тут наведений приклад команди, тобто в нас є всі ці гравці, які треба виконувати завдання, є три ірландці, є три гравці з Ліги Саудівської Аравії. Тому, ну, тут у нас є Альджабер, наскільки я бачу, так, в нього раз, два, але я думаю, що... Оце, напевно, третій, так, поляк, я думаю. Так, і в принципі ви можете, у вас є ще вільний слот, ви можете сюди і Гріліша поставити, він буде грати без позиції, але яка різниця? Тобто, ну, ви на рівні semi-pro все одно виконаєте це завдання. Я посилання на цей твіт залишу в описі до відеоролику, тож ви зможете подивитися і зекономити, перш за все, свій час. Далі давайте переходити до промо, яке нас очікує, це FUT Birthday, і там дуже багато новин з цим пов'язано. По-перше, FUT Sheriff злив нам те, що в нас будуть FUT Birthday Icons. Тобто так само, як було під час промо чемпіонату світу, так само, як було під час промо TOTY, EA в цьому році вирішили розділити Icon Moments, які були у нас минулі роки, і давати їх порціонно в кожному окремому промо. Ну, не в кожному, а в великих промо. Тож FUT Birthday одне з таких промо, ми будемо бачити нові ікони. І вже кілька зливів в нас є. А по-перше, це у нас на loading screen і Джордж Бест, і ми бачимо, в нього буде апнутий skill moves. Тобто ми вже бачимо дуже потужні апгрейди для поточних ікон, тобто 5 skill moves, я думаю, це дуже багато буде впливу здійснювати на вартість Беста на маркеті. Ну і ви бачите рівень картки, це вже, ну, якщо не TOTS, то наближено до них. Також нам злили Еріка Кантона, FUT Birthday. Ну і якщо його зроблять, наприклад, 5-5, подивіться, всі стати 90+, ну теж навіть 5-4 це буде картка, я не знаю, пушка, якщо буде 5-5 взагалі. І також нам злили Жаірзіньо. І теж ви можете подивитися на стати. Ну тут же рівень тоців, на мій погляд. Тобто ці ікони будуть дуже рідкісними, вони будуть дуже дорогими, тож якщо у вас є Кантона, або Жаірзіньо, або Джордж Бест в їх там, Prime, Middle або Baby версіях, не поспішайте їх продавати, не треба панікувати. Ці картки жодним чином не повпливають на вартість ваших гравців, тому що різниця буде просто космічна. Також нам злили СБЧ на Педрі. Жодної картки, здавалося, в цього хлопця нема в FIFA 23, і EA вирішила нас порадувати і надати йому СБЧ під час промо FUT Birthday. Ну, такий prediction по статах, не знаю, як він може отримати 92 рейтинг з такими статами, але як є, очікуємо вже офіційну статистику і будемо дивитися, скільки СБЧ буде коштувати. Я думаю, фанати Ла Ліги, Іспанії, Барселони в будь-якому випадку, ну, це СБЧ будуть виконувати. Що стосується вас, то ми вже Буду давати вам поради, коли воно вийде. Ну і ми бачимо новий loading screen, і в нас теж тут є центр форвард Челсі, 90 pace і 5 weak foot. Скоріш за все, це буде Жоао Фелікс, і йому теж зроблять 5 weak foot. Тобто в нас вже буде перша картка в промо 5-5. На кшталт Роберто Фірміно минулого року. Ну, звісно, це буде, я думаю, мета-картка, тим паче Фелікса. Непогана моделька, його Winter Wildcards картка, вона отримувала гарні відгуки. Тому, ну, ця теж буде дуже файна і я думаю, що в той самий час дуже дорога. Також на нас очікує система токенів. Ми про це вже говорили, зараз є більше інформації з приводу цього. На нас очікує 30 токенів, які можна буде отримувати, виконуючи завдання, виконуючи моменти, також збираючи СБЧ, і також у нас будуть бонусні токени в магазині. А скоріш за все, ці токени вам не обов'язково купляти, якщо ви плануєте виконати всі 30. Якщо EA зроблять так, як було в минулих промо, то у вас буде 30 токенів і ще 2 потенційно або 3 ви можете купити в магазині на випадок, якщо ви не встигли там зробити всі 30. Тож вирішуйте самі, чи варто вам витрачати FIFA Points на бонусні токени, чи ні. Ні. Ідемо далі. Яка в нас вже інформація з приводу нагород на цих свапах? 84x3, 85x5, 84x7. Ну, тобто Fodder Time, я не думаю, що ці паки будуть дорогими, тому що, ну, чесно кажучи, вже на цьому етапі гри хотілося б чогось більшого. І також на нас очікує 85x10 за 10 токенів, це нам FootDong вже злив інформацію, і FUT Birthday Team 1 Player за 3 токен. Тобто це найдешевші поки що гравці. Ми не бачимо, хто будуть хедлайнерами в цій промо, ну, свап команді, тому на цю інформацію очікуємо, я вам вже повідомлю наступного випуску. І також у нас юзер з логіном WardenFoot, він зробив отакий от трекер, тобто ви можете зараз побачити, теж посилання залишу, які в нас вже токени вийшли і які токени де ви можете отримати. Є перший токен у нас безкоштовний, одне СБЧ є в FSG, є токен в магазині і завдання на First Owner Challenge. Тобто вам потрібно виграти один матч в режимі перших володарів, і ви отримаєте цей токен. Тобто станом на сьогодні, на 22 березня, в нас вийшло 4 токени з цієї, ну, з 30. Так, йдемо далі. Далі в нас новини вівторка, і вийшов очікуваний потом Кіліан Мбаппе, але цей очікуваний потом вийшов з такими вимогами, що навряд чи хтось його буде збирати. 90-й рейтинг потрібен в кількості 3 відразу, та, збірки, 5,89, ну і вартість його на маркеті десь, ну, за цінами маркету, десь 4 мільйони 200 тисяч. Відразу впав рейтинг. Відразу Через це в нас ну, <laughs> посипались всі high-rate гравці. Ну і це очікувано, тому що хто буде збирати за 4,2 мільйони, чесно кажучи, я не знаю. А вам теж не раджу, якщо у вас є, тим паче, 92-й, це взагалі забудьте про цей 93-й потом. Так, його апнули непогано, особливо фізику, на передачі, ну але не на 4,2 мільйони монет. А якщо це було б 3, 3,5, як було в предікшенах, то, в принципі, це було б набагато краще. Давайте поговоримо про зливи команди тижня. У нас їх поки що небагато. Сьогодні, в середу, нас очікує нова команда тижня. Є в нас тут кілька гравців, в FIFA 23 Leaks аккаунт зливає цю інформацію. Він часто зливає команду тижня і, в принципі, вона в нас часто відповідає дійсності. Наприклад, Опенда та Рабьо з минулої команди, вони також були. Алмада в нас аргентинець, я так розумію, це в нас МЛС. Ну, непогані стати, але я не думаю, що він комусь буде цікавий. Стів Манданда з Рено. І останній це Паласіос з Байеру Леверкузен. Ну, Паласіос, до речі, стати цікавий. Тому якщо у вас бюджетний клуб, я думаю, що а може там як нагороди за FUT Champs він не прокатить. Ну, а я впевнений, що на цьому етапі гри ці картки майже всі будуть коштувати як fodder. І останнє, про що хотілося поговорити сьогодні, це ми нарешті отримали апгрейди FUT Fantasy карток. Тобто ми бачимо, зараз вони всі в популярних. В нас Алексіс Санчес отримав плюс 2, Ісаак плюс 2, ну і так далі, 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 далі. Тут всі вони в популярних. Ми вже це минуле відео, коли розглядали, ми дивились, хто має отримати ці апгрейд. Так от, ви можете перевірити ваші клуби. Якщо ви чекали, то нарешті ви дочекалися і можете грати вже покращеними картками. Я теж дочекався, і мій Жіноля, можливо, <laughs> зараз хоча б трошки набере після апгрейду, коли він став 92-м рейтингом. В принципі, це все, напевно, про що сьогодні я хотів вам розказати. Якщо вам цікавий такий контент, такий коротенький формат, де я намагаюся проаналізувати за вас всі адекватні джерела інформації і надати вам вже безпосередньо кінцеву коротеньку версію, поставте лайк, напишіть про це в коментарях. Можливо, знов-таки пишіть, які вам хотілося б ще новини тут отримувати. І я буду продовжувати. Побачимось в наступному відео. Все буде Україна. Па-па!